Доброго вечора. Мої любі передплатники україномовного каналу, бачите, каштани ще квітнуть. Небо чуть-чуть роз'яснюється. Ми з Максиком на прогулку вийшли. Багато хто гуляє з собаками. Не тільки ми. Бачите, Аврора ще працює. Та вона довго працює. Сонечко ще довго ще буде. Узимку та на ранній весні. Це вже темно було, 20 хвилин на восьму. А зараз ще день. Як пройшов день у Харкові. Ну, непогано. Вибухів гучних не було. Але тривог три точно було. Більше чи менше, ну, три я чув три рази. Гуділо, гуділо, а зараз не знаю, чи тривога, чи відбій. То таке. Від цього нічого не залежить. Да, Максику? Кудись він біжить. Може, додому вже підемо? Скільки можна нам? <laughs> Воно не дуже тепло, 10 градусів. Ну, і не дуже холодно. Але для травня могло би і тепліше бути. Не знаю, що розказати. Так, начебто і непогано все, але якесь чувство, що щось домовляються, домовляються, але ніяк не домовляться. У кожного свої сподівання, побажання, примхи. І ніяк вони. Ладно, будемо сподіватися, що дійдуть до чогось. Все, усім гарного тихого вечора, спокійної ночі, всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ми, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Всім добраніч, мої люди. Пока.